Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо ароматний, смачний, м'ягесенький гарбузовий пиріг з манкою. В першу чергу я беру манну крупу, заливаю її кефіром, гарненько перемішую і залишаю на 10-15 хвилин для того, щоб вона трошечки розбухла. Поки настоюється наша манна крупа, я додаю цукор в яйця, гарненько їх перебиваю і буду додавати вершкове масло, розтоплене, але не гаряче. Далі повертаюся до манки, додаю сюди чайну ложечку розпушувача і буду додавати яєчно-масляну суміш. Далі я відварила гарбуз до м'якості, перебила його блендером і додаю сюди в наше тісто. Для зовсім лінивих хазяєчок можна просто взяти гарбуз і натерти на мілкій терці. І в кінці трошечки до смаку я додам малесеньку дрібку кориці. Беру керамічну форму для випікання, змазала її вершковим маслом гарненько і відправляю сюди тісто. Все, відправляю в духовку при температурі 180 градусів приблизно на 40 хвилин до рум'яної скоринки.
Ось така смакота у нас вийшла. Нехай вам буде смачно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.